Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автофокус» і в нас нове надходження. Volkswagen Transporter, це п'ятий грузовий 2013 року випуску. Ось так він виглядає, то також покажу зараз грузовий відсік. Ось великий грузовий відсік. На двохлітровому дизельному моторі. Ось так машина виглядає позаду. Також ось так вона виглядає збоку на титанових дисках. 2013 рік, 2 літра дизель. Ось такий у нього спереді тканинний салон, електрорегулювання дзеркал та склопідйомники передні, приборна панель без помилок, руль крутий, заводська мультимедіа, кондиціонер, механічна коробка передач. Тобто ось в такому прикольному гарному стані у нас цей автомобіль. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, звертайся до компанії «Автофокус», вулиця Гната Хоткевича, 22Б.